Вітаю вас, шановні пані та панове! Відома українська торгова марка Veladis належить компанії Clion Group, яка вже двадцять років займається виробництвом натуральних, смачних та корисних морепродуктів на будь-який смак. Завдяки високій якості, оригінальним смакам та широкому асортименту продукти Veladis відразу після появи завоювали довіру експертів, прихильників та споживачів по всій Україні. На сьогодні Veladis – це провідна торгова марка, що випускає понад двісті найменувань продукції, риби та рибних делікатесів. Серед них є закуски, паштети, ікра, оселедець, пасти, консерви з морепродуктів, риба морожена, кав'яр, форшмак, рибний фарш, делікатесна лососєва риба. Морепродукти Veladis – це ідеальні за якістю, смачні та корисні перекуси на кожен день. На сьогодні продукція Veladis доступна і в Європі, в магазинах Балканіки. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте із задоволенням. При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.